Там і там стоять наші діти. Ми хочемо, щоб все минулося мирно, без крові, і щоб все було хорошо.
Хай стоять люди. Не знаю, побачимо, поживемо.
А що про нього думати? На нього треба їхати і одвоювати нашу правду у бандитів.
Думаю, що воно кінчило, щоб кінчилось хорошо. Я думаю, що буде порядок.
Я за тих дітей, які там стоять, я... в мене є так само мої діти. І я хочу, щоб все було добре.
Ви знаєте, я думаю тільки про те, щоб краще жити було моїм дітям і мені. А все остальне те не можу я нічого сказати конкретного.
Піддержую повністю Майдан.
Треба вирішувати щось політикам і щось владнати, бо люди так довго стояти не можуть. Я переживаю, як і всі. Як я думаю, зараз людей таких, щоб байдужі були до, до Майдану, немає. Всім це болить, по- по-різному ставляться, але що байдужих, я думаю, немає. І треба вирішувати, бо, бо дуже далеко все зайшло.
Я не можу нічого сказати. Хорошого, нічого поганого. Ну, я впевнена те, що змін ніяких не буде.
Переживаємо, я ж. Покажуть ті депутати, що вони там рішать, як, що до чого.
Хай бідненькі там стоять, ну і що, стоять бідні і мерзнуть, і все. Ну, щоб до лучшого життя, хай буде.
А що думати про Майдан? Про Майдан не думати, треба щось робити. Надія вмирає останньою. Надіємося.
Хочу, щоб життя було краще. І надіюся, що ті люди, які стоять, що таке буде перемога на нашій стороні. Ну, щоб люди були, ну як, краще жили, щоб мир був, спокій в країні, а не тільки обіцяють, що все буде. Будемо багаті, будуть з бідними ділитися. Ну, ми цього не бачимо нічого хорошого.
Якщо чесно, я в цьому геть зовсім даже, може, не заінтересована, може, я в цьому геть даже нічого і не розумію. Не знаю я.
Реальний процес, який затягнувся, треба вирішувати ці питання. Чекаємо, що буде компроміс і що їм вдасться щось вирішити.
Ну, за. Тільки в, в межах, е, скажімо так, розумного. Результат буде, якщо цього добиватися.
Ні, положительно. Я вважаю, що люди праві, хай стоять до останнього.
Я знаю, стоять люди. Ну, треба, щоб якісь зміни пройшли, а чи воно буде, чи воно не буде. Думаю, що так. Да.
Тільки переживаю. Не можу сказати, що думаю, але дуже переживаю.
Ну, люди висловлюють свою думку. Я вважаю, це правильно. Ми ж демократичне суспільство. Повинні висловлювати свою думку.
Ми тільки за. Ми самі були на Майдані. Хочемо, щоб народ все-таки переміг цю владу бандитську.
До цього відносимо, що людей там б'ють. А так думаю, що щось люди стоять, наші доб'ємося.
Ну, что я могу? Конечно, все это не- некрасиво, неприятно. Хотелось бы лучше, але ж не получается.